Друзі, всім привіт! Сьогодні другий день роботи над нашим парканом. Почався він о сьомій ранку. Вчора перед вечором ми вже зняли всі дерев'яні палки і ретельно почистили сітку. Тепер все готово до наступного кроку. Сьогодні варимо нові опори з міцного профілю, використовуючи зварювальний апарат Крафтер ар пі ай триста. Ще один момент. Тато трохи по-старому, без щитка сьогодні варить. Але можете не переживати, він не перший рік за сваркою. Звісно, ми дбаємо про безпеку і завжди надягаємо щиток. Ось наш апарат Крафтер ар пі ай триста. Він маленький, але сильний, дає до трьохсот ампер. Працює з електродами від одного до шести до п'яти міліметрів. Має такі функції, як дуга швидко запалюється, дуга не гасне і електрод не прилипає. Добре охолоджується, тож не перегрівається навіть при довгій роботі. Легкий і зручний, можна брати куди завгодно. Ми купили його татові на день батька, щоб замінити стару важку сварку, яку він колись саморобно зробив. З ним зварювати легко і швидко.
А як тобі взагалі сварка? Добре?
Сварка нормальна, може бути. За такі гроші, тепер сварки то колись куплялися сварки. А так теперішні сварки то ще ліпші, звісно, але що є, то є. Це,
А ти ту колишню сварку вже розібрав, правда?
да. То стара самодільна сварка в мене була. А самодельна, як то говорить. От. Сам колись робив. І вона вже прослужила мені багато років. Ти діло сварку.
Я маю.
А. <clears throat> Тільки вона дуже тяжка. Тепер ще сварки маленькі, два-три кілограми важать.
Електрони теж мають значення, якими ти вариш, чи ні?
А, а як же ж? Має значення електрони. Є ж постоянка, а є перемінний ток.
Ну, а то що то в тебе є?
У мене перемінний ток.
А чо?
А?
А чого?
Ну, апарати є на постоянний ток, на апаратах стоять діоди спеціальні, такі, що вони виправляють ток з перемінного на постоянний роблять. Діоди спеціальні. Діодний мостик стоїть такий. А тут є апарати, що і тими, і тими електродами можна варити, розумієш?
А в тебе що, одним?
А?
В тебе одним?
Ні, ну якщо сварка, кажу, немає діодного мостика, то вариться тільки перемінним током.
Ну і то той перемінним током ти включається апарат, розумієш, на двісті двадцять, тільки він ви- видає вже той апарат не, не перемінний ток, а постоянний, через діодний мостик. Спеціальні діоди стоять, що вони в ток переробляють з перемінного на постоянний. Це фізика.
Коротше, я нічого не поняла.
Ну да. Короче, я так понял.
Ось і зараз проходить засідання курячого О С Б Б. Напевно, є на обговоренні питання, що на город без пропуску не можна. Зараз ми почуємо їхню думку.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Настолько все душевно, по-домашнему.
Ось така загорожа в нас вийшла. Проста, але своє діло зробить. Тепер город у безпеці, а кури навіть не думають злітати через паркан. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.